З'явились нові подробиці по теракту в Біляївці. Нагадаю, жінка з пакетом увійшла до відділу поліції, почала розмовляти, і в якийсь момент вибуховий пристрій, який був в її пакеті, здетонував. Жінка померла на місці, ще кілька людей отримали поранення. Було відкрито кримінальне провадження, і от зараз з'ясувались нові деталі. Я виділю кілька з них, які найважливіші для вас. Перше, в цій схемі приймав участь водій таксі, який навіть не знав, що везе вибухівку. Він отримав замовлення на доставку кухонного комбайну, який був запакований в подарунковий пакет. На замітку вам, таксистам, краще перевіряти якісь підозрілі замовлення, бо самі розумієте, що саморобний вибуховий пристрій – це штука абсолютно ненадійна. І вибухнути вона може навіть по дорозі до кур'єра, який має її доставити. В Білгород-Дністровському, я просто нагадаю, пристрій здетонував раніше, ніж було заплановано ФСБшниками, і, на щастя, ніхто тоді не постраждав. Як вам перевіряти, чи підозрілий цей клієнт, чи ні? В мене немає відповіді, але є порада. Зазвичай спецслужби РФ в таких замовленнях використовують людей, які мають алкогольну або наркотичну залежності, і по їх поведінці можна це считати. Запитайте в них, що саме в пакеті, запропонуйте показати вам, якщо вони відмовляються, то найімовірніше, що там буде не кухонний комбайн і не якийсь подарунок. Вам головніше повернутися додому цілим і щоб потім в співробітників СБУ не було до вас питань. Тому краще відмовитись від якогось замовлення, ніж потім у вас будуть проблеми. Водіїв таксі все частіше залучають до такої роботи всліпу. Перевозити можуть як вже готові вибухові пристрої саморобні, так і частини до них. Тому ще раз попрошу бути дуже пильними до таких доставок. Хлопець, який передавав цю посилку, вже затриманий співробітниками СБУ. Він отримав це замовлення в Телеграмі, коли шукав якийсь підробіток. Спочатку йому запропонували підпалити автівку, а потім він отримав ось цю вибухівку. Він злякався і хотів дати задню, видалив всі діалоги, але вони все одно знайшли його. Його дистанційно знайшли і залякали, і змусили до кінця виконати це завдання. Він від'єднав пристрій, і я думаю, що це єдине, що врятувало йому життя.
Бо найімовірніше, що вони б могли здетонувати пристрій, коли він був ще в його квартирі. В цьому випадку жінка знала найімовірніше, що вона несе, бо саме вона під'єднувала цей пристрій, який від'єднав той хлопець. У мене ще одна порада до людей. Я розумію, що всі хочуть якось підзаробити, але вас точно знайдуть. Питання лише в тому, в якому вигляді, чи ви залишитесь живими, чи вас підірвуть разом з цим пакетом. Я відвідала багато судових засідань і точно можу сказати, що докази, вони залізні. Ви отримуєте великі строки, зокрема й довічне. І це буде ще оптимістичний сценарій, бо в найгіршому випадку ви не доживете до затримання і не доживете до отримання тих грошей, які вам обіцяють. Вам не платять, вас просто підривають як непотрібних свідків, непотрібних виконавців. Ви ходяча вибухівка, ви їм не потрібні. Але я нагадаю, що вам можуть замовити якусь доставку, ви не будете знати, що там вибухівка, це буде глова, там доставити якийсь подарунок, доставити якусь посилку. Тому перевіряйте, що ви доставляєте, якщо кінцева доставка у відділ поліції або до скупчення військових. І відвідавши за ці півроку купу судових засідань над обвинуваченими в диверсії або в терактах, я точно можу сказати, що всі вони жалкують про те, що вони пішли на це. І майже нікому з них не виплатили ті кошти, які обіцяли. Але строк, який вони зараз отримують, буде реальний.